На майданчику біля головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Полтавській області розмістили наявну у рятувальників техніку. Перевірити готовність місцевих рятувальників на Полтавщину завітав голова служби Сергій Бочковський. Він оглянув кожну одиницю техніки, загалом залишився задоволений.
Незважаючи на те, що техніка у більшості своїй застаріла, вона утримується належним чином. Крім того, проводяться власні розробки, які на сьогоднішній день дійсно можна брати за взірець. І це в першу чергу можливість інтерактивної передачі даних з оперативних пунктів управління до центрального органу в Полтаві.
Поряд з головою служби увесь час був губернатор Полтавщини Валерій Головко. Говорить, співпраця між владою та рятувальниками на найвищому рівні.
У нас повна співпраця. Ви дивитесь на те, що сьогодні представлено так, на експертизу чи на демонстрацію і відповідність готовності сьогодні області, і це зроблено, ну, майже все за рахунок обласного бюджету.
Важливість такої взаємодії підкреслює і сам голова служби. Особливу подяку висловлює і небайдужим волонтерам.
Саме головне це те, що ми сьогодні відчуваємо тісне плече, допомогу практично всіх щабелів української влади. Окрім того, це тісна і плідна взаємодія з усіма службами. І саме головне це те відношення наших громадян, волонтерів, які патріотично налаштовані, які дійсно реально допомагають нам у цій роботі.
Насамкінець Сергій Бочковський відзначив готовність Полтавщини до роботи у надзвичайних умовах, якщо такі будуть. Особливо звернув увагу на пересувні казарми, пункти обігріву та психологічної допомоги і техніку, яка дозволяє розгорнути польові пункти управління.